З самого початку хочу сказати, не забудьте підписатись на канал та залишити вподобайку та коментар. Це дуже допомагає підтримувати україномовний контент зараз, як ніколи, тому буду чекати вашої підтримки. Всіх вітаю в студії! З вами Канадський Марк. Знаєте, те, що зараз відбувається, це просто якийсь жах. Дональд Трамп чомусь думав, що Путін буде його боятися, що Путін буде зменшувати атаки по Україні, що Путін зразу з приходом Дональда Трампа буде слухати Трампа і буде дуже задоволений, що Трамп нібито піднімає Росію знову, що Трамп нібито хоче співпрацювати з Росією і що це все допоможе. Бо на нормальних е, ситуаціях і на нормальних дипломатичних відносинах це, можливо, би і повинно би було трошки допомогти та зупинити Росію. Але Росія не зупиняється. Росія не хоче зупинятися. Росія хоче довести все до кінця, то, що вона почала, бо Росія втратила багато чого і вони не можуть просто так відступити. І продовжують атакувати Україну, продовжують обстрілювати Україну, продовжують тиснути на Україну. І Дональд Трамп побачив, що все, що він робив за останній місяць, воно тільки зробило ще гірше. Україна тепер понизила свої можливості себе захищати та своїх громадян. Україна тепер фактично не має такої міцної підтримки, якої вона мала. І Росія зазначила, що Україна не думала і надіялась на Білий дім, і Білий дім фактично Україну зараз підстав. І Трамп автоматично починає вже розглядати умови, щоб поставити великі та серйозні санкції на банківські системи, на банки російські і додати ще міцніші санкції, поки не буде мир, поки не буде цей спокій. Але чи цей мир буде після того всього, що Росія продовжує робити на даний момент, продовжує тиснути на Україну і українців? От в чому найбільше та найцікавіше питання. І Трамп бачить, що його ідея, його план, який він робив за останній місяць, він не допоміг. Він не допоміг завести цю війну до миру, до нічого на даний момент. Це тільки створило більше проблем, більше е, ситуацій, і Трамп сам свій рейтинг зіпсув, Трамп сам собі створює додаткові проблеми. І Росія відверто сказала, що немає значення, скільки на нас будуть санкції ставити, ми все рівно доведемо все до кінця так, як ми цього забажаємо. Тобто Росії ці санкції, вони взагалі, вони про них не дбають. Росія просто настроєна тупо знищити Україну, забрати Україну під свій контроль і навіть, щоб ніякі миротворці навіть не мали шансу та права бути на території України. Тобто, в загальному, щоб дойти до миру тут, то Росія хоче повноцінну капітуляцію України, повноцінний контроль над Україною, і щоб Україна не говорила нічого, не мала можливості і перекрила повністю кисень. Тобто тут Україна пробує протягнутися до Європи, І Росія конкретно затягує назад Україну і не дає їй це зробити. І з цим всім, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, що Штати, як то кажуть, знизили нашу підтримку, це навіть більше і більше допомогло Росії все це прискорити. Тому що Росія не могла це зробити три роки, а тепер за останній те місяць вона отримала свій шанс, свій шанс, на який вони чекали, на який вони е, надіялись, і вони його отримали, і тепер Україна має дуже великі та серйозні проблеми. І вже Трамп починає думати по-іншому, вже Трамп починає ставити санкції, вже Трамп починає якось міняти свій е, курс е, проти того, помаленько, так легенько, але він розуміє, що він не правий в чомусь був, тому що якщо б він не розумів цього, то він би вже не говорив про ці санкції. Але ці санкції зараз нікому нічого не допоможуть, тому що Росія побачила, що вона може маніпулювати Трампом, Росія побачила, що Трамп буде готовий на різні поступки, і вони себе показують далі і ще більше від цього ростуть, і більше отримують впевненість, на жаль, а Україна і українці продовжують далі страждати і продовжують очікувати, що ж буде далі, що ж буде далі, хто ще буде вирішувати долю за українців і України. І це прикро, це прикро для українців, які мали велику надію, величезну надію на Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки підтримали дуже сильно Україну, і без них нам би було набагато складніше. А тепер, після того всього, що відбулося, після цих трьох років страшної війни, тепер просто взяти і це все перекрити українцям і Україні, я не знаю, друзі. Ну, біда. Біда конкретно зараз в Україні, і це по-іншому не скажеш. І воно тільки таке враження, як гірше і гірше із кожним днем. Але нам потрібно не панікувати, триматись разом і надіятися, що все ж таки якось це все вирішиться. І можливо, можливо, Дональд Трамп почне щось міняти. Принаймні він вже видно, що він щось робить, що він вже зрозумів хоч на один відсоток, що він був неправий, бо він вже погрожує, погрожує санкціями. І можливо Дональд Трамп взагалі надоїсться в один день, і він поміняє свою риторику знову. І він знаний за це. Ви всі прекрасно вже це знаєте. Тут він міняє, ставить тарифи, забирає тарифи, ставить тарифи, забирає тарифи, говорить одне, говорить інше. Тобто він може змінитись в будь-який момент. Це все залежить тільки від нього самого і до якої степені він бачить всю ситуацію, яка зараз відбувається. Але тримаємося, друзі, міцно, впевнено і крокуємо до тільки вперед.